Напередодні Різдва на площі Перемоги у Кременчуці панувала справжня святкова атмосфера. Для вихованців спортивного клубу «Кремень дзюдо» організували незвичайний подарунок – катання на ковзанці.
На масовому катанні у нас діти присутні з різних залів, з Козельщини, з Недогарок, з різних мікрорайонів міста Кременчука, така нагірна частина, центр міста, Раківка. Дає змогу дітям спілкуватися друг з другом, розуміти, з ким вони будуть подалі там тренуватися на спільних тренуваннях, а так в дружній атмосфері отримати багато гарних емоцій.
Маленькі дзюдоїсти, які зазвичай демонструють майстерність на татамі, цього разу випробували свої сили на льоду. Із усмішками на обличчях вони впевнено ковзали, подекуди падаючи, але щоразу підводячись і знову вирушаючи вперед.
Це класно і дуже круто, що ми можемо покататися. Папа навчав мене, і я трохи падав, і мені було добре, і потім я навчився.
Я переїхала з Покровську з Донецької області 4 місяці тому. Займалася там дзюдо, потім перейшла у Кременчуці. Тренера креативні, що організували сьогодні каток. Це дуже гарно, мені подобається, що тут таке роблять.
Такі заходи важливі як для підтримки спортивної форми, так і для згуртування команди. Катання на ковзанах – це чудова можливість для дітей розважитися, відпочити від тренувань та поринути у святковий настрій, аби потім з новими силами почати готуватися до здобуття нових перемог.
Мої враження чудові, тому що тут можна гарно повеселитися, посміятися з друзями та потратити свій час весело та дружно. І це дуже гарно, тому що потрібно якийсь мати відпочинок від тренувань, щоб з новими силами ходити на тренування та з гарним настроєм та гарними спогадами.
Сьогодні кожен юний спортсмен відчув, що спорт – це не лише перемоги, а й радість від спілкування та яскравих моментів, які залишаються в пам'яті назавжди. Марія Брадаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.